Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене в роботі ось така дощечка з бабусею Ягусею. Будемо робити вживлення, експериментуємо, продовжуємо експерименти з вживленням. Роздруковка на фотопапері. Достатньо він цупкий, не знаю, якого він, який там номер, не буду казати, бо просто не знаю. Ось, і будемо робити вживлення на фотопапері на струйному принтері, підкреслюю. І ось я обриваю залишки непотрібні, які мені цієї роздруковочки. Дощечка у мене загрунтована двома шарами білої фарби і пролакована була одним шаром. І підсохла. Тепер я знову лакую дощечку і лакую свою роздруковочку. Прийшла я до висновку, що краще лакувати на такій м'якенькій ганчірочці або такій нетканій серветці, щоб лак не залишався на кінчиках роздруковки, його тоді погано, він залишається такими товстими шарами і його потім погано забирати. Але вчимося на помилках. Ще раз пройшлася лаком по дощечці, пройшлася лаком по роздруковочці, не дуже товстими шарами, такий середній шар лаку. Ось прикладаю, беру целофанчик і шпатель, і дуже ретельно це все виганяю залишки лаку з-під цієї роздруковочки, ретельно це все притискаю до дощечки, щоб не було повітряних таких кульок, чи як тут сказати. І тут же вживляю цю малесеньку, яку я відірвала, маленького, маленького кажанчика цього. Ось так теж його покриваю лаком і таким же чином я його сюди вживляю.
<clears throat> Ще раз гарно прохожуся, лишня тут папірчик забрала і залишаю це все сохнути. З вечора я це все зробила і лишаю десь до ранку, навіть до обіду. Коли маю час, тоді починаю скачувати цей папір. Збризгую водичкою, не дуже сильно, щоб вода не плавала, а щоб було комфортно рукою працювати по цьому паперу. Перший шар цього такого паперу, дійсно папір товстенький, він дуже гарно знімається, його прямо так можна, знімаєш і пальчиками він просто стягується. А далі вже дуже акуратно починаємо. Ось бачите, тут залишився на кінчиках лак, і нігтиком мені доводиться його звідси забирати. А коли ми будемо це змащувати лаком цю роздруковочку на нетканій серветочці або на ганчірочці, цей лак просто піде в цю ганчірку і не залишиться на цих кінчиках. Ось так, без фанатизму, стараюся це зняти залишки цього паперу. Підмочую руку, коли я чую, що вже туго йде скачування. Бачите, оці кінчики я забираю нігтиком. І продовжуємо скачування цього паперу. Скачуємо, щоб не протерти, будемо казати так, дірочки там. Ось, даємо трішечки підсохнути, дивимося, де є ще такі білі плямочки, ще раз проходимось. І ось я беру наждачний папір і ось ці кінчики стираю наждачкою, щоб коли ми проходимо рукою по цій дощечці, щоб ми не відчували нічого під рукою, тільки гладеньку поверхню. Картинка вживилася дуже добре. Картинка яскрава, фарба не потекла, так якби це було на звичайному папері, на струйному принтері. А на фотопапері, як ви бачите, все дуже добре вживилося, без всяких патьоків тої фарби. І підмальовувати прийдеться тільки фон, а не саму виправляти картинку. Тобто довожу до розуму вже повністю цю роздруковочку і лакуємо, обов'язково сушимо. Тепер приступаємо до підмальовочки. Підбираю я фарбу, яка мені потрібна тут, і починаю підмальовувати нашу картинку. Якщо в нас роздруковочка займає повністю всю дощечку, ми, звісно, можемо обійтися і без підмальовки, просто додати на свій смак деякі акценти. Тут же в мене роздруковочка ця невеличка, і тому нам треба підмалювати, щоб у нас була цілісна картина нашої бабусі Ягусі. Ось тут я намішую фарби, які підходять мені по кольору цієї картиночки, десь даю риженьку, чорненьку. Тобто ви, якщо вживляєте картиночку, ви підбираєте вже фарби такі, які потрібні вам для цієї роботи. Не гладенько я це все так пензликом прохожуся, а такими трішечки вбиваючими рухами, щоб була, якби, фарба лягала не гладенько, а трішечки такими випуклими шматочками чи що, щоб був такий у нас реальне деревце. Тут такі, як камінчики нібито внизу. Тут коло бабусі теж таке там буцім дерев'яне, щось там, як, може, хатинки шматочок. І це все ось так я прохожуся пензликом. Трішечки даю цьому всьому підсохнути і боковушечки цієї дощечки я це теж прохожуся цією такою руденькою фарбою, але тільки до тої пори, до якої в мене де кінчається от сама картинка, ця фарба на картинці, тому що далі в мене там буде димок, і він буде зовсім другого кольору, і я так і буду робити тим же кольором боковиночці далі на цій дощечці. Ось так проходжуся по боковинкам і даю цьому всьому трішечки підсохнути перед тим, як намішати слідуючу фарбу для того, щоб зробити димок, який іде з бабусиного варева. Тут я ще подумала, що трошечки можна було по-іншому вже вживити цю картиночку, трішки дати її вище, щоб диму було менше, а більше зробити низ там грибочки. Але це вже ідея прийшла мені тоді, коли вже я побачила, ну, вживлену картиночку. Тепер я намішую фарбу, яка підходить мені по кольору до цього димочку. Пар, димок. Така вона там трішечки голубенька з фіолетовим, з таким більш бежевим відтінком. Додаю я ці такі фіолетові, а тоді намішую більш такий світлий відтінок і приглушаю ці фіолетові, цей фіолетовий димок приглушаю трішечки цим світлим кольором, щоб він так явно нам не виділявся. А цей димок мав такий більш реальний, так би мовити, вигляд. І цією ж фарбою я далі дофарбовую до кінця дощечку і так само цією ж фарбою пройдуся по цих боковиночках, які ось тут йдуть, де цей димок. Тобто дощечка в мене буде поділена на дві таких частиночки, там, де димок, верхушечка і низ. Все це просушуємо і лакуємо одним шаром акрилового лаку і знову даємо цьому всьому просушити. Тобто ми кожен шар нашої роботи захищаємо лаком, даємо просушувати і тоді спокійно працюємо далі. Як десь щось не так зробимо, ми можемо спокійно це все витерти. Додаю трішечки зеленого кольору на спідничку бабусі, на її варево, котику очки. Тобто дивлюся, де я ще можу додати якихось акцентів понизу коло грибочків. Ось, щоб наша картиночка мала такий гарненький, реальний, так би мовити, вигляд. Ціпочок бабусі підмальовую, хвостик котику, тут на ціпочку якась в неї голова. І кажанчика робимо більш яскравим, щоб він нам не загубився.
І далі біленькою фарбою я роблю бабусі рукавчики. Тут відтінок ще даю зелений, сірий, щоб відтінити рукава бабусі, щоб вони гарно виглядали, щоб ми бачили саму цю. Не лише дим нам впадав в очі, а так була і бабуся. Червоною фарбою додаю ще мухоморчики. Трішечки їх роблю яскравішими. На вишиваночці бабусі додаю візеруночка. Ось і знову це все сушу і покриваю одним шаром акрилового лаку і знову це все просушую. Поки це все в мене підсихає, я вирішила зробити таку бірочку для цієї дощечки, додати такого акценту. У мене була якась така бірочка, не пам'ятаю з чого, і роздруковка такого павучка. Ось я їх вирішила між собою склеїти, пристарюю на своїй бірочці, щоб вони виглядали більш древніми. Ось. Тепер приступаю до роботи акриловими маркерами. Додаю акценту на бірочку і дивлюся, де б мені щось додати до роботи. Ось додаю вушка, ціпок бабусін, додаю відтіночків трішечки, щоб виділити білі котика. Тобто дивлюся, де я ще можу додати деяких відтінків, щоб зробити свою роботу більш яскравою. І ці акрилові маркери мені дуже стають в пригоді. Навирізала я ось таку павутинку. Спочатку я хотіла просто її туди приклеїти, але вирішила, що буде більш реальніше, я її просто намалюю. Малюється дуже просто, палички і між ними такі перетинки. Дивлюся, де б я хотіла її бачити, цю павутиночку, і там я її додаю чорним цим акриловим маркером. Ось тут наверху, звичайно, павучок там зробив собі такий павутиночку. Бо ж не може бути в бабусі Ягусі без павучків та павутинки. Кажанчик є, змійка там є, на ціпковий котик чорний є, мухоморчики є. А ось павутинки мені тут здалося замало. Ось я її і вирішила додати. І на цій павутинці навіть попробувала Намалювати щось схоже на манюсінького такого павучка. Ну, що вийшло, то вийшло. Будемо надіятися, що буде зрозуміло, що це, даю акцент ще кажанчику, що це в мене тут ось на цій павутинці такий маленький-маленький павучочок живе тут. Ось. Такий в мене павучок. Далі ще голубеньким вирішила додати акценту на бабусину хусточку, щоб вона в нас була така яскравенька. Роблю дірочку на своїй бірочці. Такий в мене тут цікавий шнурочок. І додаю цей шнурочок з бірочкою на дощечку. Акриловий маркер можна вже не лакувати, він прекрасно тримається і без лаку. Його дуже важко звідти змити. Дощечка ця з другої сторони робоча. І ось така цікава в мене вийшла бабуся Ягуся. Така собі з української казочки. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Перше відео по вживленню фотопаперу в дощечку. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, пишіть коментарі. Я ще буду робити дощечки, експериментувати з вживленням офісного паперу та декупажної карти. Це ми все разом з вами ще попробуємо. Ось. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити подальші мої відео. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!